Так, друзі, розпочинаємо другий тайм. Місто Вишгород, стадіон «Енергетик». Динамік, Чайка Вишгород. одинадцять на одинадцять. Поїхали.
Вперед играй!
Так, розпочинаємо другий тайм без замін поки що. Але вони плануються. Це ми розцінюємо як товариську гру. Справа подача Симоненко. Спокійно. Удар! Досить потужний. За меж штрафного майданчика, але Буяла спокійно обрав позицію і заволодіває м'ячем. Зараз Плюта підхоплює, але втрачаємо м'яч. Зараз же лівим флангом. Чайка буде вкидати аут. Білобородов на Куценка. Куценка сильно вперед. Косолапов намагається зачепитися, але не вдається. Динамік з м'ячем. А от зараз Войтенка. Білобородов вперед просто. От зараз непоганий пас вже низом від Білобородова. Непогано, непогано. Молодці. Потрібно вниз м'яч опустити і грати внизу, намагатись. Зараз була непогана триходівка від Чайки. Куценка. Спокійно на Буяла. Буяла, ох, на жаль, трішки промазав по м'ячу, але все спокійно, хлопці підтримали. От зараз Косолапов з м'ячем. Кафтанюк, ні, не встигають.
Чабан, куда ты бежишь? Где у тебя игрок? Где?
А что, упади тогда. Давай, Жека, подавай. Жека, подаем, Тёма и
Так, друзі, штрафний удар. А це вже шанс для нашої команди.
Панта, за линию не залазь.
Право, как мы стоим? К нему лицом развернулся.
Куценко на м'ячі. Очікуємо, мабуть, подачу. А, ні. Ну, друзі, ну це не серйозно. Бити звідси, ну, в десять років майже з півполя, ну, це не серйозно.
Я три человека, партнера справа. Покати мяч, Петрук.
Чайка вкидає аут. І знову потрібно це зробити. Підхоплення Войтенка. Ай-яй-яй, Ковтонюк проскакує поміж м'яч. Динамік, Новосьолов, чудово. Куценко, Білобородов.
Нога еще. Стоять, думай. Тёма есть, поздно уже.
На Буяла.
Хорош, Тимур, здорово.
Буяла сильно. Намагався Войтенка знайти. Куценко головою. Молодець, Женя.
Сзади.
Динамік низом намагається, але втрачають м'яч. Фараджов підхоплює.
Здорово.
Ах, який розрізний пас на Рапопорта, але м'яч не доходить до Романа, не доходить. На жаль, але непогано.
Твой подбор.
Куценко. Білобородов. Ой-ой-ой-ой-ой. Козьол, блядь. Друзі, уважно дивимося момент. Гравець Динаміка втрачає м'яч і в підкаті з протяжкою прямою ногою, навіть її не підгибаючи, просто влітає у гравця Чайки. З високою ймовірністю нанесення важкої травми. Так і закінчують з футболом. Але суддя дає тільки жовту карту. Це мене відверто шокувало. Пряма червона. Ну що там, блядь, прямая, що там, блядь? Друзі, хто дивиться футбол, розуміє, що дуже пощастило гравцю Чайки, що не було важкої травми. Друзі, жорсткий фол прямою ногою, жовта картка.
Здорово, иди, Саня. Санька, иди, не было, Саня, иди. Санька, иди, не прогай.
Жаба есть, жаба.
Плюта не дістається до м'яча.
Саня, съедай, Саня, съедай, Саня, съедай.
Вот, жаба, зонку.
Санькинка, здорово. Санька, играй.
Войтенко непогано на Плюту, Косолапов.
Играть, Андрюха! Молодец, здорово, иди, иди.
Кафтанюк підхоплює.
Юра, дом есть.
Новосьолов.
Дима один.
Войтенко вниз м'яч під контроль. Плюта. Втрачаємо вже небезпечно від Динаміка.
Заужай, Женя, заужай, Женя!
Симоненко нівелює загрозу.
Защитника там, там не уберут. Да? Розыгрыш! Надо выйти там!
Динамік швидко розігрує, але Азік молодець.
Хорош, Азик. Я готов? Давай, банда, идите сюда.
Блокує цей прохід.
Гура, ты, ты, вы, ты сейчас видишь защитника левого, Гура.
І знову кутовий
А там два выйдешь, там, ты, а, ты будешь нормально.
від Динаміка небезпечно. Новосьолов вибиває Юра. Знову потрібно подати.
Что? Да, у нас два нападающих. Ты и он. Борис.
Знову подача. Але м'яч влучає в стійку від воріт.
Слева? Хорошо, Горин слева, тогда останем, останем Димасика. Нет, чуть-чуть, чуть-чуть менять. Мы не меняемся, выходишь на, на, и умираешь там на поле, понял? И до конца игры мучаешься, да.
Я тоже мучаюсь.
На мяч.
Від воріт сильно, але підбір за Динаміком.
Подбир. Осторожно!
А це вже
Ничего, Азик, извинись, извинись. Сейчас вот после этого будет.
фол вже з нашої сторони жовту картку заробляє десятий номер Фараджов Азік.
А что, он головой? Умысла не было. Или был? Отыграешь хорошо, мама подписку купит. Понял? Айза, давайте в линию, Тёмик, в линию стали. Тимур, лови мяч, будет бить, добивание смотрит.
Штрафний удар, удар по воротам! Буяла на місці. Тимур на місці.
Хорош, да, Тимур, давай. Хорош.
Сильно вперед.
Ударит, Никита, иди!
Вона, м'яч на Новосьолова. Косолапов підхоплює. Ну, Косолапов. Ай-яй-яй, три, три в два, три в один виходили.
Никита! У нас замена, можно, товарищ судья? У нас замена. Давай, кому я говорил? Юра, садись. Меняйся тоже, да.
Тренер Макс.
Так, друзі, ну,
Нет, там нет, там все нормально. Ан, э, Димасик стоит. Стой, стой! Ваня справа, ты нападающий, э, Димасик остается.
ціла група гравців.
Вот нападающий.
Зараз другий склад на полі з'являється в Чайки.
Вот нападающий. Давай.
Так, друзі, у нас новий гравець, двадцять третій номер Пономаренко Гавріл.
На. Да наш едет. Выше, Яря, выше.
Вітаємо в команді Гавріла. Бажаємо Якнайшвидше влитись в колектив та допомогти Чайці в наступних перемогах.
Ярик, бросай ворота, что там тепло, там охранять, там никого нету тех ворот. Выше иди. Хорош, Миш, ничего. Ниже, Гура, заужай середину.
А от на користь Динаміка.
Буй, да-да-да, Бруик, молодец. Не, ой, ты ножку, Бруй, играй. Хорош, Бруй, здорово.
Бруй головою.
Рука. Не было? Не было руки там? Не, не лезь. Бруй, убегай. Бодя выше, Бодя, ты нападающий, Бодя. Не в него, Гура, в него, в него, в него. Хорош, играй, Тёма. Хорош. Меняй. Не дать удар. Тимур есть!
Зараз небезпечно. О, йо-майо!
Свободный, Стас, Женя, зачем ты давал ему пас это, Жень?
Друзі, помиляється голкіпер нашої команди Кучерявий, але йому такий теж пас незручний.
Вместе стали. Ну кто это виноват? Это защитник какого-то хрена решил, видишь, отдать.
Друзі, штрафний удар, а це свободний удар.
Было все по телевизору, такое у нас сейчас только футбол. Разговаривай, я, ты играй, я выбью, что я не выбью.
Оце дуже небезпечно.
Зачем вы муму какой-то, стоите этих ворот? Жека, подойди. Стоять, надо стоять, стоять! Стоять надо, Женя! Ярик, стань в углу своему!
Розігрують удар! Ну, такі моменти ще, я рахую, що змарнували.
Вот знаешь, что не попали.
Команда змарнувала команда Динамік. Ну, друзі, тут це майже одинадцять метрів було.
Ярик, это все, это... Это же вратарь, да есть вратари такими руками на, на, на внешнюю сторону.
Симоненко вводить м'яч на Куценка.
Играй, Тёма! Хорош, подбирай, Бруй, подбирай! Хорош! Хорош, нормально.
Куценко на Бруя, Бруй чіпляється.
Не бойся, мешай.
Пісітка намагався дотягнутися до м'яча. Вже Динамік в атаці. Удар! Кучерявий! Добивання!
Непогано. Який прыжок від Кучерявого. Спас команду.
Двигайся!
Від дворі.
Вова, двигай сюда, Бруй, вдвоем! Вдвоем! Став, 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 Бруй, став! Да поставь ты мяч!
Бруй.
Сыграй мяч! Надо сыграть его, и он выходит. Хорош, Ярик. Ярик! Ярик! Ловите мяч, большая вратарская у вас, Ярик.
Кучерявий на місці. Вперед. М'яч перелітає Богдана. Пономаренка. Зараз можна підтиснути. Розраховуємо на помилку від Динаміка. Пісітка головою. Гурін. Куценка. М'яч зараз переважно по головам попригав.
Напрягай, Вань, напрягай! Иди, Бодя, Бодя, загоняйте его! Бодя, иди туда, иди, Бодя! Да иди!
Молодці, Динамік досить спокійно виходить з-під пресингу. І вже центром поля. А чому спокійно вийшли? Тому що пресинг був такий наполовину. А зараз Сисоєв з м'ячем. Богдан! Удар!
Бодя, Бодя! Давай!
Удар, друзі, ну, заробляємо кутовий удар. Богдан, мені здається, останні кроки не досить впевнено робив. Куценко з м'ячем.
Здорово!
Розігруємо на Гуріна. Гурін. Що придумає Гурін? Гурін. Втрачаємо, друзі, м'яч.
Не дай ударить!
Кузьмін вже нічим не може завадити, на жаль.
Мяч играй! Вот и вытыкай куда-нибудь! Миша! Ты мяча боишься, Мишань?
Невпевнена Пісітка зараз грає.
Быстрее! Не води, не води!
Підбір, удар!
Алло!
Кучерявий на місці.
Надо не бояться мяча, зайка! Ванька, давай двигайся!
Ты знаешь, что такая игра? Мы не знаем, как играть, мы делаем паузу, динамик не понять, что хуйня.
А от кидає Кузьмін, Войтенка.
Да ось, Гора!
Гурін пропускає м'яч, а робити це не потрібно було.
Вот, выпускать ворот будет.
Хоча ні, Дмитро молодець. Я беру свої слова назад. Якщо м'яч був від Динаміка, це все слушно.
Помогай, Буй, помогай в отборе.
Не дать ударить, не дать ударить.
Куценка. Динамік вже теж провів ротацію. І зараз намагається зава... забити м'яч, але як же ти його заб'єш, коли там Кучерявий?
Да ходи до линии. Ой, ты Ярик.
Друзі, шістнадцята хвилина вже другого тайму. Як швидко час минає.
Вот сейчас дай в одну касание туда его. И все. Тёма, проще играть сейчас. Зачем подскак, Тёма?
Симоненко чудово вийшов з цієї ситуації.
Ваня! Под тобой, Бруй, под тобой. Хорош, Тём.
Симоненко в Пономаренко.
Ваня, идем, Ваня, иди, гони.
Вперед. От зараз потрібно тиснути. А, а де ж справа гравець? Немає нікого. Кузьмін пропускає. Але молодець. Повернувся і дістав м'яча. Заблокував.
Отвлекайся, да. Вань.
Пісітка.
Удлини, Димка, ну мяч катится, Димас.
Непогано зіграв.
Удлини на Ваню в зону, Вань, Дим. Ася, иди сюда. Удлини, Димас. Еще осторожно. Хорош, на замену, товарищ судья. Замена, Дима. Дима, меняйся. Сам замена. Да, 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 да.
Так, друзі, заміна. Замість двадцять третього номера Войтенка Дмитро в гру вступив Фараджо Вазик.
Иди, здорово!
Номер десятий.
Бруй, помогаем, Бруй, помогаем. Ниже, Бруй, иди ниже. Хорош.
Фараджо одразу вступає в гру, блокує. Молодець Азік.
Ваня, Ваня, давай, давай, Ваня, давай. Можно выше. Бруй, слева смотри, Буй, смотри лево.
Я звоню.
Динамік з м'ячем в центрі поля обігрує нашого гравця центром поля.
Азик, надо вставать. Не дать, не дать. Не дать удар. Хорош, Ася.
Фараджов.
Бодя, блядь! Вот твое!
Башко, Башко.
Бодь, ну хватит стоять!
Динамік намагається,
Хорош, Тёма, здорово.
намагається забити м'яч.
Шевелиться, Бодь, ну мы не можем втроем играть сзади.
Це помітно зараз основний склад на полі
Защитники, вратарь играет. Бодька, давай подвигайся.
в київської команди.
Самое, Вань.
Сильно кидає аут, але Симоненков на місці, молодець.
Денис, я два за спину, на спине.
Играть здорово. Будет розыгрыш, смотрите.
Друзі, кутовий на користь Динаміка.
Головой, а что там там головой?
Подача.
Опасно.
Выбивай!
Где, Миша?
Та Пісітка намагався, але
Сколько там осталось?
не вдалося, друзі. Аут. На користь Динаміка. Динамік, ну, в ці хвилини тисне. Відчуває, що може забити. Побачимо, чи дозволить, дозволить це Чайка. Штрафний удар. Гра рукою в штрафному.
Молодцы, тяните время побольше, давай.
Симоненко.
Бодя!
Але ніхто на підбір навіть не йде з наших гравців.
Попади в мяч! Хорош, Ванька, иди!
Давай, давай, пошел!
На жаль, м'яч знову в Динаміка. Головою Фараджов намагається.
Ближе, не дать.
Але програємо. Що там?
Прыгаешь возле этого мяча!
Здорово. Него кто? Хорош, Тёма. Бой, Бодя, продли дальше.
Симоненко, Богдан, Богдан Сисоєв. Ну, потрібна пісітка.
Выше, выше, можно выше. Иди, гони, гони его.
Спокойно, Петя!
Будь слева. Воротника иди.
Годованець заробляє штрафний удар. Далеко до воріт. Буде сто відсотків подача. Бо для прямого удара це ну дуже далеко. Чекаємо, Кузьмін може виконати якісну подачу. Відбувається подача головою. І ще удар від, від капітана.
Правый это как с какой ленточкой? С литовской?
Гурін не встигає. А зараз, може, Дмитро встигне, побачимо. Ну, молодець Дмитро. Зараз вкидає аут, Пісітка. Програє боротьбу. Але витискає, молодець Михайло. Знову аут на користь Динаміка.
Здорово, осторожно.
Симоненко вставить корпус, молодець, м'яч від воріт. Так, друзі, чотири-п'ять хвилин максимум. Якщо ще щось додасть арбітр. О, яка втрата! Ну, зараз не потрібно.
Боня, прыгай! Да прыгни, Бонь!
Куценко. Друзі, знову розпочинається дощ.
Здорово! Цепляйся!
Удар. Динамік намагається забити м'яч в кінці другого тайму. Гурін, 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 Дмитро.
Да Боря! Не, не бей, не пали!
Ні.
Вот ты хватаешь человека, блядь.
О, друзі, які п'ять хвилин. Лунає свисток про закінчення другого тайму.
Надо увольнять тренеров.
Рахунок нуль нуль. Динамік, Чайка Вишгород. Друзі, сьогодні ще в нас три матчі. Скоро повернемось.